У Житомирі не вистачає 20% водіїв тролейбусів. Одна з головних причин – мобілізація чоловіків.
З ТТУ це до 100 чоловік було мобілізовано. Жінок на сьогоднішній день працює більше половини.
На базі ТТУ організовують безоплатні курси для усіх охочих стати водіями тролейбусів. Таке навчання триває 3 місяці.
Якщо говорити про середню заробітну плату, то після курсів заробітна плата в районі 18 тисяч гривень. Працівники, які працюють вже більш тривалий термін, це до 24 до 25 тисяч гривень, в залежності від кількості годин, відпрацьованих на лінії.
Остання група, яка навчалася, мала 10 випускників, з-поміж яких 7 жінок. Ніна вже півтора місяці працює водійкою електротранспорту за маршрутами номер 2 та 3. Жінка розповіла, ця професія була її мрією.
Мені подобається їздити містом за кермом. Це моє. Кермо от люблю я авто. Зараз у нас жінки такі, що знають все і покраще, мені здається, чоловіків.
Робочий день Ніни розпочинається о 6 ранку. Жінка ж приходить ще раніше, щоб завчасно підготувати транспорт та перевірити його технічну справність. За словами водійки, професію не можна назвати легкою.
Дуже важко, тому що потрібно тобі зорієнтуватися, куди тобі, де тобі повернути, як найкраще, щоб... І тим паче дуже багато транспорту в місті, дуже багато. Жінки нам трошки допомагають, звісно, наші наставники, запитуємо, що в поломці там. Наставники – це наші хлопці-водії, які навчали нас.
А записатися на курси підготовки водіїв тролейбуса може особа віком від 21 до 45 років, яка має посвідчення водія будь-якої категорії. Вікторія Колтунович, Дмитро Половинка, телеканал СК1.